Очищення бензолу. Я сходив в бокс, взяв такі досить старі реактиви. Це перегнаний бензол написано, бачите, зараз зима і він знаходиться в твердому стані. А це зливи бензолу, також в твердому стані. Буду намагатися його почистити. Також в мене є також з бензолом речовини. Будемо всі об'єднувати і переганяти. Перша стадія перегонки. Зараз необхідно, щоб воно розтануло і стало рідким, щоб його можна було налити. Ось в мене ще є такий бензол з визначення вмісту води в олії. Також з нього будемо вилучати. І бензол з водою з насадок Дина Старка. Тут є вода. Почнемо з нього. Необхідно спочатку видалити цю воду на ділильній воронці. До речі, наші попередні зразки, ті, що ми брали з боксу, вже розтаяли. Так. Ну, почнемо з самого забрудненого водою. Це саме складне видалення, тому спочатку видалимо воду, а потім будемо переганяти поетапно. Спочатку видалимо звідси воду. Ось я перелив у воронку. Бачите, тут у нас розділення шарів на цьому рівні. Необхідно злити баночку, злити нижній шар водний. Там, де дуже багато води. Бензол практично нерозчинний в воді, але все ж таки якась розчинність є. Далі необхідно дуже обережно зливати з маленькою швидкістю, щоб не перелити. Таким чином. Ось побудували установку, я вже залив цей верхній шар кипілки там, в літрову колбу, бачили, що пів літра в нас було. Потім насадка у нас Діна Старка і зворотній прямий холодильник відкритий. Зараз вже залив туди воду і виходить на режим, нагрівається. Ось закипає вже, тут у нас такі конденсати обводнені, тобто це свідчить, що там є вода і необхідно її звідти видалити. Зараз я ще краще закутую, коли воно вийде вже на режим, буде вже зрозуміліше. Трошки йде перегрів. Бачите, йдуть якраз пари, і зараз буде конденсуватися.
Іде конденсація. Так, трошки перегрів баню. Бачите, що я зробив? Поставив просто її на підставку. Зараз вона дає нормально вже тепло. Коли вже перестане конденсуватись, поставлю плитку. Плитку я брав в сторону, бачите, і води туди налив. О, треба ще додати, щоб вона знімала тепло. Все ж таки цей температурний режим треба, щоб він виконувався. Бачите, відділилося трошки води. Тримаємо на режимі і до сталого виділення води, коли вже не буде виділятися. Охолола система, знов поставив плитку, ще не включав. Температура бані на 30 градусів вище кипіння, все як стабільно має бути. Конденсація відбувається рівномірно, без всяких сюрпризів. Коли почне вже спадати температура, трошки будемо підігрівати. Вже зафіксувалася виділена вода. І зараз все на режимі. Вже таким чином у нас ця вода вже хвилин 7 зафіксована. Ну, ще може 10 хвилин потримаємо і будемо виключати. Ще треба охолонути системі. Після цього вже її можна буде закривати. Я зняв плитку, кипіння вже перестало бути, конденсації немає. Рівень нижнього шару на тому ж самому рівні залишився. Зараз воно трошки охолоне, я розкутую його. І потім вже, коли можна буде тут торкатися шліфа, вже можна буде закривати пробкою. Що я з плиткою роблю? На плитку ставлю баночки з водою, щоб вони знімали тепло. Для чого це потрібно? Для того, щоб плитка не вигиналася таким чином. Якщо ви бачили на старих плитках, вони вигнуті. Якщо ми будемо знімати тепло, наші плитки будуть постійно в рівному правильному положенні. Розібрав. З насадки Діна Старка я злив у ту пляшку, з якої ми наливали, тобто це бензол з водою. Ну і холодильник також зараз злив. Відключу ці шланги. Підписати треба, що в нас всередині колби, помити все і відповідно можна вже закінчувати. Так, далі будемо переганяти наші зливи бензолу з олією та якісь зливи з бензолу разом. Скільки влізе в 2-літрову колбу, тут я будую вже установку.
перегонки. Зараз покласти треба кипілки і, бачите, через воронки буду заливати вже нашу сировину. Я завантажив наш бензол злив. Тут установка перегонки з термометром, прямим холодильником, алонжем. Тут у нас перехід з 14 на 19 і колба приймач встановлена на такій підставці. Воно, бачите, не дуже рівно стоїть, але так кути в нас, відповідно, треба підлаштовуватись під ці кути. От, зараз виходить на режим. Кипілки я поклав, бачите. І будемо переганяти. Вода циркулює вже. І зараз, дивіться, стільки у нас не влізло. Це я з тої пляшки перелив. Залишив ще, тому що багато заливати не можна. Це вже максимум. Бо буде більше, воно може викликати якісь неприємні речі. Ось такий у нас відгін, мутний, тобто там є вода. Ось вже у нас швидкість дуже мала, десь крапля в секунду, в бані 160 градусів, на термометрі 93,5. Це для бензолу дуже високо, але виходить, що там у нас злив бензолу, що ми взяли в боксі, це був якийсь, мабуть, злив ароматики. Будемо виключати, бо вже основну частину ми відігнали. Далі вже тільки щось там, може, ксилоли ще залишилось, чи ще щось таке більш важке. Тому будемо зупиняти. Одержано 950 мл відгону. Перша фракція обводнена, видно, що вона мутна. І от стільки кубового залишку, тому що в основному у нас десь один до одного було розчинено наші зразки. Ще у нас невелика кількість залишилась неперегнаного бензолу. Зараз завантажимо в колбу поменше і вже будемо переганяти знову. Ще вдалося відігнати 250 мл. Такий кубовий залишок у нас також залишився. Ну, далі необхідно подальше очищення. Наступний етап — видалення води з наших фракцій, які в нас вологі, перших.
Це те, що з залишку відігналося, це перша фракція, яка наганялася з загальної маси. Зараз будуємо знов установку з насадкою Діна Старка та зворотнім холодильником. Ось я зібрав установку, завантажив туди дві фракції, ходить на режим з насадкою Діна Старка і зворотнім холодильником. Холодильник взяв той самий, який застосовували тільки що для перегонки. Ось таку невеличку кількість води ми відігнали. Тепер у нас можна вважати, що максимальна вода з цієї суміші забрана. Наступний етап — зменшення фракційного складу. Річ в тому, що у нас дуже широкий, досить 13 градусів фракційний склад. Спробуємо його зменшити шляхом ректифікації. Я завантажив бензол наш, установка, також підставка, тут все, плитка, масляна баня, термометр. Далі йде дефлегматор, замотаний в азбестову ниткою азбестовою. Потім йде алонж. Ой. Потім йде у нас насадка Вюрца на 14 шліфі, термометр, холодильник прямий. Далі йде також вакуумний цей алонж і приймач. Ось так у нас виглядає установка, вона досить така об'ємна. На великих штативах високих займає більшу частину витяжної шафи. Нижче 80 градусів конденсат іде, і він все ж таки мутний, хоч ми всю воду виганяли, виганяли, а після ректифікації вона все одно видаляється. Замінив колбу вже, стала стандартна температура стала. І ось такий у нас був предгон. Зараз трошки просвітлився, але видно, що там на дні краплини води. Він був мутним. Зараз вже відганяється, наче безводний бензол. Ось вдалося відігнати пів літра бензолу за вузької фракції і вимкнули електрику. Зараз ще трошки доганяється на той енергії. І все. Через обстріл ворожих дронів необхідно було перечекати в укритті. І почав пізніше. Було тут електрика, але мене тут не було. Нарешті я вже вийшов на режим, поклав нові кипілки. Ось іде у нас конденсація.
От. Установку знов зібрав всю. Ну і сподіваюся, що буде вже спокійно і можна буде працювати. Ось вже друга колба набирається, десь 320 мл. Перша вже була фракція, дуже вузька. І зараз вже починає підніматися трошки на 0,2 градуси температура. І цей наш кубовий залишок, бачите, як виглядає, вже піниться. Не дуже йому зручно вже кипіти. І треба вже виключати, ректифікація вже закінчується. Ось таку кількість бензолу вдалося почистити. Десь 1,4 літри ректифікованого чистого бензолу. А на цьому все. Дивіться інші мої відео. Вибирайте теми, які вам будуть цікаві. Сподіваюся, вам було цікаво. Сподіваюся зустрітися ще.